Друзі, усім привіт! Це стала, не знаю, куди мені йти. Ні, знаю куди. І не знаю, ну, у вас таке буває. Я йду з ринку, ось що там. Сьогодні я буду борщик варити. Купувала бурячок борщовий, двадцять гривень кілограм. І в мене такий невеличкий заважив на дев'ять гривень. О, знаєте, це ти коли не можеш е, нормально там зачіску собі зробити, ти вже починаєш її якось модулювати. Я купила якийсь спрей для об'єму е, і лак. Боже, в мене лаків для волосся не було вже років двадцять, мабуть, бо завжди ж була коротка стрижка і, ну, це було не потрібно. А це сьогодні вранці так, вчора я купила. Сьогодні зранку помила волосся, уклала, думаю, о, хоч якось по-людськи треба виглядати. Ну, а на вулицю ж вийшла, щось таке, чи сніжок пролітає, чи що, воно не зрозуміло. Тому якось так. О, і ще забула вам сказати, бо знаєте, з, ем, так щось, як дають електрику, то і щось там швидко тррр поробив і все. Але ж, е, пам'ятаєте, в епіцентрі я вам показувала, я купувала для м- вилок, виделок, ложок там оцю штуку. Ну, я забула, як вона називається, ну, неважливо. Я з розміром вгадала, бо та була у нас, а чому тоді таку купили малу, я не знаю, чого вона у нас так затрималась, і я теж про це не знаю. Але ж з, з розміром вгадала. Кажу, що значить оце хозяйка? Вона вже на глаз бачить, що, де і як. Так, це зараз я прийду додому. Але сьогодні ще прийде до нас майстер по котлах. Треба техогляд е, нашому котлу газовому зробити. Я не розумію, чому, ну, це за планом, у нас все гаразд, але ж кож, е, чи кожний рік, чи кожні два роки. Я вже, це Владік за це відповідальний, тому я вже не пам'ятаю, що було в минулому році. Я не пам'ятаю, що вчора було. Неважливо. Е, і буде там робити техобслуговування котла. Я вже не зможу готувати. Якось так все відви... Ну, коротше, нічого, щось придумаємо. А у нас так холодно. Це сьогодні субота.
Це в четвер було, у нас вимкнули електрику ввечері. І я так замерзла, мене аж починає трусити. Я наділа пуховік, сіла така на диван і чекаю. Владі каже, тобі чоботі давати? Каже, ні, не треба, я і так молодець справлюсь. В мене, кажу. І сиділа в пуховік, в пуховик, а потім взяла шальку свою, зав'язала як платочок. Каті вдома не було, вона в кав'ярню туди пішла, де вона завжди ходить, там була. А Владік з мене регоче, каже, ну це б хтось побачив. Таня в хвустці сидить, в пуховіку на дивані і така. <laughs> Я, я кажу, я не розумію, чому у нас холодно. Котел начебто ми не економимо. Ну так, знаєте, можливо, хата не встигає прогріватися. Е, тому що чотири години є, чотири нема, чотири є, чотири нема. А потім ще буває аварійне відключення, ну то здрасте. А ще у нас сусіди, ті, що зверху, вони виїхали на дачу жити. Каже, та, у нас на дачі, каже, є м, оця плита, там, де ото уголь, дрова. Каже, ми ото позагружаємо в ту плитку. Ой, щас трамвай проїде, бо шумно. Я не знаю, у нас в місті кругом буде, це в парку, ти, так до парка ще з, з торбами оце, не хочу. Ладно, вибачайте, таке життя, що ти поробиш. І вони каже, ми на дачі так класно, уголь, дрова, а воно так трись-трись, так якось затишно. Кажу, м-м, треба до сусідів зверху у гості їхати. Знизу сусідка, вона каже, я перебралась, і вони ж не, у нас усіх е, автономне опалення, усіх. А та, що знизу сусідка, вона каже, що м- я перебралася в одну кімнату, я взагалі не включаю опалення, там ото дувчик собі поставила і нормально. Кажу, да, нормально. А ми, кажу, хату та, що зверху, і та, що знизу опалюємо. І у нас котел на всю, кажу, працює, і у нас холодно. Що це таке? А ну давайте включайте опалення. А не та, ні, ну, коротше, ну, шут, ну це так, шуткуємо. Тому холодно, хата не встигає прогріватися. Ну нічого. Завжди так не буде. Сьогодні чотирнадцяте. А я пам'ятаю, моя мама чомусь казала, і це ще маленька була, що після Різдва сьомого січня циган вже і кожуха продає, тобто зима вже пройшла. І це мені ці слова якось гріють, мотивують, що там, ну, Тань, тримай свої емоції в руках. Так.
Що ви такого зробити плохого? <laughs> Ну, я, мабуть, занесу торби та піду в парк. Це ж вулична жінка, все на вулиці та й на вулиці. А може, не піду. Так майстер прийде з тим котлом, буде там, я на кухні нічого не зроблю. Ну, це тільки сьогодні. Це треба зробити. Це технічний, це як він там, огляд треба робити. Що це в мене пілікає? Телефон чи що? Боже. Зараз подивимося, що воно пілікає там. А, так, то повідомлення. Я колись як загуляла трошки, ну як загуляла, пішла то туди, то туди, погодка була нормальна. <laughs> Владік приходить, а не, не було, ну так, не чотири години, а більше не було електрики. І я там то в той магазин, то в парк, то в сквер, то ще щось. А Владік прийшов, немає ж зв'язку і інтернету, він не може не написати, не подзвонити. Ось. А потім я приходжу додому, він каже, де ти була? Я ж хвилювався. Каже, я вже в поліцію хотів телефонувати. Я кажу, а, я гуляла. Він каже, о, гуляла. Знаєте, всі, хто будуть дивитися відео, каже, що вона так часто гуляє, а що робити? Гуляємо, повітрям дихаємо, весну зустрічаємо, чекаємо поки що, а потім будемо зустрічати. А, і ще кажуть, у нас з, з наступної неділі, з понеділка, там вже плюс шість, потім, потім десять, одинадцять, і начебто вже не так часто будуть вимикати електрику. Ось так. Так, все, набалакала, побалакала. Начебто все сказала, що у нас новенького. У вас що новенького, пишіть у коментарях. Бо мені ж теж цікаво, як там, що. Угу. Фу. Хм. А на вулицю вийшла, воно розпушилося. Але ж сьогодні після того, як я ж то помила волосся, е, утім, що воно таке, я не знаю, я зайшла в Космо, кажу, дівчата, чесно, я в цьому баран, але мені хочеться, щоб якось на голові було нормально. Що можна, щоб я як уклала, так воно і було, щоб воно ніде нічого там. І вони мені порадили отой спрей, то не пенка, то спрей для об'єму і фіксуючий лак. Каже, ви лаком попшикаєте і отак от придавите, де вам надо. Оце я сьогодні стояла, давила, лахматість понижувала. <laughs> Так, я вже вдома, зараз покажу, що я там купила на базарі. Боже, дві торби перло. <laughs> Ні, в одній було ось картопля у нас ось така по дванадцять, буряк борщовий на дев'ять гривень затягнув. Далі купила яловичина грудка. Не пам'ятаю, скільки кілограм, але що така грудка п'ятдесят гривень заважила. Масло вершкове ось таке сорок дев'ять гривень, нам дуже подобається. І це я купувала там по-корейськи капуста, взяла морська капуста і морква. Ось. А ось, бачите, чекаємо на майстра, зняли цей шкафчик, бо він же ж буде знімати оцю штуку сюди, то щоб не заважало, це треба туди. Ось так. Ось таку кухню ви в мене ще не бачили. Без шкафчику. Отак, мої дорогенькі, у нас субота проходить. В п'ятнадцятій, зараз тринадцять двадцять, в п'ятнадцятій будуть вимикати у нас електрику. За цей час потрібно, щоб майстер прийшов, зробив котел. Мені потрібно змонтувати відео, і потім і у нас з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої не буде електрики. А буває таке, що там пізніше, ну, графік різний. Оце один раз був такий графік, що вимикали з дев'ятої до тринадцятої, а потім з вісімнадцятої до двадцять другої, а потім ночі. Та ночі то фігня, я сплю нормально. А ось вдень це ти чотири години так висмикуєш, щоб швидко-швидко щось зробити. Ну нічого, завжди так не буде. При... Підлаштувалися, нічого. Але ж мені так подобалось, знаєте, зранку до вечора записувати відео, влог свій, потім монтувати його спокійно, все так. Ну, нічого, нічого. Завжди так не буде. Це я дивлюся. Кава, кава. З турки. <laughs> Ай. Зараз по каві і вперед.